Привітки всім. Покажу вам такий яблуневий сад класний. Я вам весною знімала квіти, які тут були класні. Ой, кицька собі в холодку відпочиває. Дивіться, яка вона гарна. Кицюня, яка класна. Киць-киць-киць-киць. Ой, яка ти хвилюся. Кіцька, розмовляєш, да? Зелена ока, яка класна. Що таке? Ой, ти ще хочеш погладитися. Чия ти така гарна? Кицюнька. Класна яка. Кіця. Пішла собі в холодок далі відпочивай. Відпочивай, кицюнька. Зайка моя золота. Ти моя хороша. Кицюлька. Зайчка моя хороша, кіця. Кіцюня, відпочивай далі. От, а я вам покажу далі, які класні тут яблучка виросли. Я вам казала вам, да, що вдруг, ну, чи, чи будуть вони, чи ні яблука. От дивіться, які класні яблука виросли. От такі красунчики. Багато яблук, вже поспіває. Були весною гарні квіти. А зараз отакі яблука. Дивіться, наливні яблучка. Ще трошки вони взагалі ще більше поспіють. Це, мабуть, білий налив. Мабуть, знову буде в цьому році дуже багато яблук. Ось така вся осипана яблучка. Який класний яблуневий сад. Класно прохолоді в жару, в спеку. Тут відпочивати під такими яблучками гарними в садку. Така от краса у нас тут. Погода, може, тридцять градусів. Дуже спекотно. Але можна в холодку собі відпочити. Да, кіцюнька? Кіцюня теж відпочиває, така гарна, яка кіця, яка ласкава, любить, щоб їй розмовляти. Якась така неповлива чиясь, мабуть. Тут живе, мабуть, неподалеко. Може, кудись звідкілясь втекла. Ось такий у нас гарний сад, чудовий. Краса яка, отам яблучки. Пишіть, а які у вас врожай яблук в цьому році? У нас дуже гарний. Така от краса. Тут, дивіться, скільки яблук. Взагалі класно. Вона яка краса. У них вся яблунька усипана яблучком. Красота, вон всі гілочки аж, дивіться, які класні. От така краса. Всім чудового дня, гарного, спокійного вечора. Он ще скільки тут багато серпорізу, теж дуже корисно для шлунку травичка. Ціле поле. Всім до зустрічі, пока-пока. Не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Пока-пока.